Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про програму, в якій ми будемо заробляти на монетизації свого відео і своєї музики. І доки я буду переходити до цієї програми, ви підпишіться на мій канал, щоб не пропускати в подальшому цікаве відео, і також поставте цьому відео лайк. А тепер давайте пігнали розберемо, що це за програма. Дана програма, в якій ми будемо монетизувати свою музику і своє відео, називається KM Player. Ви в неї заходите по посиланню, яке я залишу в описі цього відео. І якщо ви зареєструєтеся по посиланню, ви отримаєте також бонус сто тисяч цих монет. Що потрібно зробити, щоб з тих сто тисяч забрати? Давайте я спочатку вам покажу, що потрібно зробити, а пізніше вже перейдемо, як саме тут заробляти. Для того, щоб вам забрати оцих сто тисяч, вам буде потрібно створити свій гаманець всередині даного додатка. Тобто ви заходите на цих сто тисяч, наприклад, тут нажимаєте Create зверху, де підсвічується, і нажимаєте тут Next, створити новий гаманець, якщо у вас немає ще даного гаманця в даній програмі. Якщо у вас є, то нажимаєте імпорт гаманця. Ми будемо створювати новий гаманець. Нажимаєте далі, тут вибираєте галочку, що ви погоджуєтеся. Далі вам потрібно виключити Wi-Fi, бачите, через Wi-Fi не пускає, потрібно виключити його і через мобільний інтернет реєструватися, але пізніше усі завдання можна виконувати вже через Wi-Fi. Давайте я виключу Wi-Fi. Ви вводите свій номер, нажимаєте далі. Далі вам буде потрібно ввести реферальний код, я його залишу в посиланні під описом, без нього ніяк ви не створите свій гаманець, тобто ви не будете тут заробляти. Ну, ви можете заробляти, але ви просто не зможете вивести ці монетки, тому це обов'язкова умова. І далі у вас буде щось наподобі сід-фрази, код вашого гаманця, обов'язково собі його збережіть, зробіть скріншот, чи там просто кудись його запишіть, він буде трошки довгим, для того, щоб пізніше мати можливість зайти у свій аккаунт. Тому що в мене на одному з телефонів я цього кода не зберіг, точніше я зробив скріншот, скріншот десь загубився, нікуди я цього кода не записав, і тепер в мене заходив даний аккаунт, але коли я хочу імпортувати гаманець, то в мене немає цього кода, тому що новий аккаунт на телефоні не можна створити. Тобто це означає, що нам не вдасться робити тут мультиаккаунти, тому що програма прив'язується так якби до телефона. І коли ви це все зробили, ви просто заходите на головна, тут вибираєте ось цю синю кнопку. І тут, як ви бачите, у вас є моє відео, за яке можна отримати п'ять тисяч монет, моя музика, за яку можна отримати п'ять тисяч монет, YouTube відео, і знизу є в нас десять реклам, за які точно можна отримати приблизно п'ять тисяч, інколи трошки більше монет, тобто в день двадцять тисяч. Ви просто нажимаєте там чи на моє відео, чи на моя музика, чи на YouTube відео. Включайте любе відео, чи там підтягуйте сюди свою музику, чи своє відео, воно у вас йде і вас знизу покаже щотчик, який вам нараховує монетки. Ви можете телефон просто відставити в сторону, воно вам прогрузиться, доки не набереться п'ять тисяч, далі автоматично воно зупиняє нарахування. Також ви можете ставити це на паузу, тобто просто закінчити, чи там вийти з відео, чи ви закінчити слухати музику, пізніше собі зайти, і воно просто вам продовжує доплюсовувати. Ось такий тут дуже простий спосіб заробітку, і пізніше ми це все з вами будемо виводити на біржу. Я буду виводити на біржу Binance. І також, я коли буду виводити, розкажу вам, подивлюся конкретніше, куди ще вивід доступний. І покажу вам, як звідси виводити. А наразі реєструйтеся, посилання на дану програму буде в описі цього відео. І всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.